Кажи всім привіт. <laughs> Ми приїхали в парк, у нас тут біля дому є парк з такими фонтанами класними. Ось така шторка є тут. І ось такі фонтани. А завтра ми будемо їхати у комплекс відпочинку. Ми зараз завтра все покажемо. Перебігла, вспіла! <laughs> І Мілана, і Поля тут сьогодні з нами. Ух ти! О, О вже Тіна прийшла. Настя! О! Тіна! Ти в шоці? Іди!
Снимаешь и фоткаешь.
Ну да, такі у нас знімаю. Така качеля класна. Пелікан тримає в дзьобику качелю, і Настя гайдається. Настя намочила свої шорти у фонтанах.
Ай, что это у меня?
Тому ми їх зняли. Мілана наша йде. Поля.
Я люблю сильно болеть.
Настя, ну розкажи всім, куди ми сьогодні? Нарешті сьогодні настало, ми сьогодні їдемо у...
Да, и я вас покупала в защите.
А.
Пахне коломейкой. Жалко, та, мам, мама, жалко, мама, жалко та через камеру э, нюхає.
Дай покажу. А. Не пахне? Ну да, через камеру жаль, що не можна понюхати, да, Тіна? І Тіна їде на відпочинок, на маленький. У Тіни теж є щось, да. То ми заїхали в магазин і будемо зараз їхати у палатки.
Ой, я задом иду. Баба,
Настя їде в машині.
Біля канал.
Біля вікна.
Это не того. Ось
А ми вже на місці.
Пливи сама, покажи мамі, як ти плаваєш.
Настя, ви купаєтесь? Ух ти, Настя з папою, з Тіною. Тіна, клас! Таке озеро, такі будиночки там гарні.
Пливи. Жабка.
А я?
Настя, ну покажи, як ти плаваєш.
Ух ти, будемо вчитися без жилету.
Как собака.
Що, Тіна, ти не хочеш вже? Будеш вилазити? Тут є павучки, зараз вам покажу. Їх так багато, водяні якісь. Ось, сидять на водичці.
Ой, я до тебя.
Ось вони.
Пливи, пливи. Катюш, з цієї сторони більше воно. Вон там. Паучків багато.
А, ага.
Залезла.
<laughs> Клас. Настя, ну пропливи ж сама.
Куда?
Сюди до мене, я буду знімати.
Мам, ну как повести? Я до папы.
<laughs> Ти до папи боїшся? А папа тут стоїть.
Доганяй, пап.
Папа!
Таке велике озеро.
Папа! Я уже
Перевірю, що там. Як тут справи?
А тепер у нас Настя в палатці. Бачите, де Настя сидить? Настя, ти що будеш тут робити?
Дивіться і
Дивиться якийсь контент, да? Ти покупалась?
контент Рики шоу.
Угу. Покупалася, сидить в палатці, а Тіна наша десь побігла з папою гратися.
Що, їздив, ну, я вам перезвонив, Клеофасов проїхав по окружній.
Класно тут тобі? Не страшно?
Кажу, все чисто, біля Пасова нема нічого, а по селах ніхера не їздить.
Мам, я хочу подивитися Рики шоу.
Проїхав, типу, через хвилину.
Тут у нас палатки ось так багато місця. І небо видно, класно.
Да, отсюда.
І тут он Діма до нас приїхав.
И комары залетают.
<laughs>
Это...
Настя йде купатися. А ну, Настя, покажи, як ти будеш плавати у воді. Отак? <laughs> Папа дує круг.
М-м, так.
Не круг, а жилет. Думаю, на наступний рік вже навчимося, да, плавати? Настя, як тобі тут подобається? Ось наші палаточки, будемо тут ночувати, можливо. Ми ще не вирішилися залишатися, чи будемо їхати додому. Ти хочеш тут в палатку ночувати? Спать тут будеш? Тіна там гола.
Давай. Полупів?
Настя з папою.
Да. Знімай крокси. Крокси знімай.
Ви будете пригати? О, я думала, ви разом.
Ні, Настя ж разом не пригне.
Чого?
Я боюсь.
Пригай.
Я типа...
Я тебе ловлю.
<laughs>
Один, два, три.
Ух ти! Знов поплили.
Опа, я щось знайшов.
Що знайшов?
Стаканчик, походу.
Піднімай. Клас, Настя.
Пап, давай хватай ногами.
А, папа знайшов стаканчик.
Покажи.
Стаканчик.
Фу, він уже.
Пап! Пап, два сонечки очень классно. Папа, тут не летит.
А що ти хочеш?
Вот там. Вот тут летит.
А ну, відійди, я Настю сфотографую.
<laughs>
Клас! З папою підеш купатися?
На попу хочу повесить ему красивый зубы. Хочу снять хочу.
Привіт!
Хочу пописать.
Попісять хочеш?
Да.
Ну, пішли. Настю підемо в туалет вести. Настя знов... Ой, що то таке плюхнуло? Ви бачили? Рибка, мабуть.
Рыбка.
Рибка, Настя знов хоче купати.
Она так плывет.
Отак?
Ой, мусор кто туда кинул?
Це не сміття, це тут хлопці охолоджують якісь напої, сок, пиво своє. Дяді охолоджують.
Я знаю, кто хозяин.
Хто?
Это все как и тут встают.
Усі, які тут стоять? Ну да, наша молодь.
Хозяин. Они привязали хозяин.
Прив'язали? Ой. Гарно тобі тут подобається. Ми ще ввечері підемо шукати монстрів по кущам і покажемо всім, де вони живуть. Ось такій траві прикольній. Вон Тіна біжить.
Мама! Я хочу волосами! Мама!
Що, Тіна, я тут. Чого ти кричиш? Квіти, дивись, є квіти. Нюхай квіти, підходь, нюхай. Не хочеш колиться в ножки?
Мам, давай ты купальник.
Купальник?
Да.
Рожевий будеш одягати? Добре. Тіна, ти куди йдеш? Ступай, ступай. Вау. Тільки не біжи сама, там бах буде.
Побежала.
Обережно, Настенька.
А здесь сколько полос? Мама.
Так, все, буду тримати Тінку за руку.
На спинку.
Так, Настя з Дімою плавають. <laughs> Діма вчить Настю плавати.
Який сам не вміє.
У нас там сонечко.
А ну правда, тако на спинку, на спинку, на спинку. Оп. Я тако на спинку дивись. Оп. Диви, оп.
І ці... рибу ловить дядя.
Да, да, да.
І Тіна прийшла.
Ножками просто.
Я не хочу даже.
Не хоче вже так.
Хорошо, я тебе буду ловити. Давай.
Настя у нас тільки що
Один.
Не хочу прыгать до
пригала.
Добре.
носа.
Один, два, три.
Нет.
Один, два, три.
О, <laughs> молоде.
Все. И...
Нирнула так там.
Ми все плаваємо. У нас уже сонечко сідає.
Я до песка там достала.
Ну.
Настя так стрибнула з цієї досточки, що
Очень было тяжело выплывать.
Да.
достала до піска дно. Ну, тут не глибоко.
Очень тяжело было выплывать.
Да?
Пошли.
Там Антінка наша з нас.
Да, мальчика.
Сонечко сідає вже.
Так. Папа вилазить.
<laughs> И...
До нас котик прийшов, Тіна. Котик. Тіна.
Кріпись. Давай. Давай, кріпись.
Котик прийшов. Пішли покажемо, яка тут територія. Тіна, в тебе комар на лобі. Йдемо покажемо вам територію. Як тут гарно у нас.
Пошли, зайчик. Идем.
Що там?
Я тебе дожену.
Це, це не кувш, не кульбабки. Кульбабка ось тут. Можеш вирвати ось таку кульбабку. Гарна кульбаба, да? Опа! Загадуй бажання. Ну, одірвала так. А то колючки. То якісь колючки. Пішли за Настею ось там, пішли туди, покажемо, який там є басейн. Пішли, Тінка? Тіна застрягла. Застрягла з кульбабою. Тіна. Тіна, покажи кульбабку, покажи. Все, полетіла. Полетіла, полетіла. Отак.
Папа, это что, каруселька?
Кава там, сирнички, омлет.
Прийшли на такий мостик.
Папа, папа, там
А.
Клас.
каруселька так.
Да, бачиш, який мостик?
Як красиво, Настя.
Обережно.
Мам, папа, я хочу сюда.
М. Куди? На катамарани? Там лодка біля нас є. А тут лілії. Настя, дивись, квітки.
И
Тільки вони вже сплять.
ты,
Бачиш, закрилися.
как они так спят?
Хочеш на катамаран?
Ну, коли сонечко сідає, вони закриваються.
Ну давай. Не бойся.
Папа, я боюсь.
Настя хоче сісти.
Сейчас.
Ой, якийсь кущ посеред озера, глянь, росте.
Сідай.
Ого. А как? Ваня упадет, что ли?
Да.
Ну, у нього коріння у воді там у землі.
Настя, диви.
Я не хочу.
Ну, ну, просто сиди.
Та дивися, він при... прив'язаний. Ти просто береш педальки, крутиш. Вон, подивись, ззаді крутиться.
Тіна, ти що, тобі цікаво?
Заглядай.
<laughs> Тіна з кульбабою сидить все.
Пап, я хочу ножки
А ну, пробуй крутить.
Ножки не.
Ну ти просто маленька ще.
Там я покупаюсь.
Ну, пішли подивимося, що там є у нас.
Не, я хочу покупаться, мам.
Пок... Ну, пішли.
Покупаться? Да?
Піднімаємося сходами.
Мам, хочу покупаться тут.
Покупатися підемо, купаються, подивимося там чи ні.
Ой.
Тут було ще й лавандове поле. Ось яка краса. Клас. Настя, не хочеш зайти?
А-а.
Подивитися, Тіна, йди подивись.
Я честь хочу зайти подивиться.
Які кущики гарні. Іди подивись, он квітки лаванди ще залишилися. Не хочеш? Тіна не схотіла. Ось, Настя.
Мама, де залишиться лаванда?
Нюхай. Ну, ось торчать. Угу. Їх постригли. Чим пахнуть?
Лимоном.
<laughs>
Лимоном кислым пахнет.
Кислим лимоном. До нас прийшла собачка. Ось така гарна собачка, Тіна. Собачка, собачка, собачка. Носик обережненько. Обережно, собачка, обережно. Ти ж не наступи на неї, добре? Собачка. Обережно, Тіна. Песик. Хороший. А в нас уже ніч стала темно-темно на озері. Дивіться, як темно. Он навіть над озером якийсь такий туман димкою взявся. І ми зараз можемо йти шукати монстрів. Тіна, ти хочеш іти шукати монстрів? Де монстри? Пішли покажемо Настю. Де наша Настя? Зараз ми Настю знайдемо. Де Настя? Ось наша Настя. Настя, ти що в телефоні?
Мам, там игла тортик.
Ігра?
Набил. Да.
Пішли шукати монстрів.
Мам, зараз я тогда играю тоже.
Зараз Настя дограє, ми підемо монстрів шукати, добре? Дивіться, які в нас гірлянди тут класні. Насправді у нас уже дуже темно.
Все, я папа один меня.
Хто це біжить?
Да не держать, это я.
Це Настя у нас біжить з ліхтариком на лобі. Ми йдемо шукати монстрів.
Да, я буду.
Так. Чш, чуєш, як скворчать?
Это психологи.
Стрикунці.
Психологи.
Стриколики?
Іди до папи, зайчику. Мама знімає. Да.
Так, Настя, тут у кущах не буде їх? А, що це? А, це біла якась пушина. А ось тут, у траві не буде?
Да я руками.
Настя, тобі не страшно руками? <laughs> Пішли далі.
Мам, ну там нікого немає, не буває може.
Що? Не буває?
Ну, хтось якусь по-настоящему, хтось так шатает, а это может настоящий таке.
Ой! О!
А, не пугай меня.
Ну,
Що, впала колінце?
Ну, я папа, подожди на!
Доганяю Настю!
Папа,
Ми знайшли грушу.
Вони ще зелені, це дика, вона маленька.
Ану, світи, Настенька, своїм світлом. Дивіться, які малюсенькі груші.
па, дай мне понямать.
Дай їй понямать. Тут вона одна така груша,
Вкусно груша.
Опа, на, пробуй.
а далі темна.
Не вкусно, но можно взять.
Не вкусно, бо вона дика.
Не смачно?
Ну, можно держать как чупа-чупса.
Настя, ти сліпиш екран. Ну, не дивись сюди, будь ласка.
Не, фу, кисло.
Да.
Ну так дичка, вона ж не смачна.
Да, малесенькі.
Куда мы идем? Кто там свете?
Монстрів шукай.
А, это
Он зірки на не.
Ага, показали.
фонарики.
Зірочка одна чи...
Да.
Ні, не одна.
Вон тут ще є.
Їх он, дивіться, скільки. Он три зірочки. Я думала, що це ведмедиця.
Прям зверху капець багато.
Це вона, мабуть, і є. Дивіться, ведмедиця. Ось.
Да.
Ось. Раз. Ось так якось. Щас наведусь. Як ложка.
І з цієї сторони є таке.
Бачите? Всі бачать? Тікаємо. Тікаємо. Що хтось женеться за нами. Швидше.
О, хто тут біжить?
Ми тікаємо, щось за нами женеться якийсь монстр.
Хто там? А ну сюди, Настенька.
Давай. Настя, а ну посвіти ззаду, немає монстрів? Це папа з Тіною.
Там нікого нема.
Хух. Боже, я так злякалась, наче щось рухалось на нас. Ну, Настя каже, що монстрів не буває. Це добре. Тоді ми покажемо, як ми будемо влягатися спати в палатку і як ми завтра прокинемося, да? Як ми будемо зустрічати світанок.
Будем в машине там ехать.
Бачиш, у мене теж є.
Добре. Дивіться, який туман з води піднімається. Що це за магія, Настя? Во...
Это папа мне показал.
Це, мабуть, вода тепліша за повітря.
Да.
Да.
Дивіться, це реально, ну, вода.
Мам, потрогай.
Вода випаровується.
І йде, йде.
І вона тепліша, ніж повітря.
Мам, потрогай рукой.
Клас.
Она очень же.
То я ж... Ой. Сплять дітки. Настенька. Тіна спить уже. Настя лягає спать. Ми спимо в машині. До завтра всім. Завтра прокинемося і покажемо, як ми спали в машині всю ніч. Добрий ранок. Ми прокинулися. Тіна сама перша встала.
Чого ти б'єш себе? Не треба себе бити. Ще сонечка нема, водичка. А ось привіт, скаже, ми вже прокинулись, поїли і знову плаваємо. І зараз будемо вже їхати додому. Ось таке сонечко, так красиво.
Я стала.
Павучки. Настя, ну як водичка тобі?
Класс.
Вон наші хлопці плавають.
Поплыла.
<laughs> Класно. Мама нарвала щавлик.
Мандиси как у нас.
Ух ти! Ось наша Тіна. Тіна купатись не хоче.
Мам, заносит туда.
Заносить тебе?
Туда.
Ух ти. Ну як тобі б сподобалось на природі?
Да.
Настя прийшла снідати. І Тіна прийшла снідати.
Мама, еще что лежать на телефоне. Подивися, телефоне подивися.
На телефоні? О, який блискучий.
Блестки. Как на твоем, как на твоему лабику.
З таким виглядом, да? Ой, не плюйся. Нямай.
Не плюю. Ай, а я где?
Всім пока. Дякуємо, що дивились, як ми їздили на палатки. Сердечко покажеш? Клас.